Всім вам миру Божого, нехай Господь вас благословить, підкріпить на всякому місці. Я хочу поділитися з вами таким откровенням, хто ж такий Ісус Христос. Тому що дуже багато ходить версій, що Він е, просто Син Божий, е, або просто м, пророк. Но хто ж таки на самом деле е, Ісус Христос? Ісус Христос — це той, хто це Бог. І Він прийшов у плоті на землю, Він прийняв образ людини, Він прийняв образ раба, Він сам себе змирив. І Він казав, що я не свою волю прийшов виконувати, а волю Отця Небесного. Він прийшов у плоті для того, щоб показати стандарт того, що людина, вона може стати совершенною, що вона може перестати грішити і стати людиною, яка не грішить. Що для цього треба? Для цього треба це покаятися і стати учеником Ісуса Христа. І багато ходить версій таких, що е, особливо серед, серед віруючих, які говорять, що Ісус Христос, Він, хто Він такий? Що Він за Бог, що Він не, не може там нам відкрити будуще. Він відкрив будуще, Він Бог, і Він, кстати, фарисеям Він давав поняти, що Він є Бог, але фарисеї його не могли зрозуміти, тому що у них не було Святого Духа. І Ісуса можна поняти тільки через Святий Дух. Він їм казав, що я знав і Мойсея, і Авраама, і вони удивлялися, як? Тобі ще п'ятдесят років нема, а як ти міг їх знати? А він їм відповідав, що е, їх ще не було, а я був. Він їм питався доказати і сказати, що включіть мозги свої, що я є, є той Бог, який все створив. Вот. І, ну, вони не могли до, все одно його поняти. І зараз є дуже багато таких віруючих, які у кожного своя версія. Але е, хто може воскреснути після того, як його розіп'яли на хресті, воскреснути і е, піти у преісподню, е, в пекло, і там перед ним е, преклонилися всі, і пекло, і смерть, і пекло, і всі грішники, всі душі грішні, які туди попали, тільки перед Господом Богом. Так же само, хто говорить, що що ніхто, ну, що типа, що це за Бог, що не відкрив нам майбутнього. Він відкрив, він відкрив своїм ученикам, які вивчають його, які відкривають серце своє, які хочуть пізнати свого Отця Небесного. Вони його пізнають кожного дня, вони його вивчають, вони вивчають Слово Божє. І тому е- ученики, вони знають майбутнє через Слово Боже, через Дух Святий. І він відкрив це своєму ученику, апостолу Іоанну, через Духа. І Іоанн, він був на небі з Духом, і він бачив, як перед ним преклонялися всі, всі, хто був на небі. Перед ким поклоняються? Звісно, перед Богом. Перед простою людиною ніхто не буде поклонятися, да? Це тільки поклоняються диктаторам, які, якого роблять самі, вибирають собі царя і поклоняються. Да? От як є дуже багато таких, які себе хочуть возвисити вище Бога. Але Ісус, Він є Бог, який створив весь цей всесвіт. І у нього є вся влада над усім, у нього є е, всі книга, книга життя в нього, тільки він має право відкрити цю книгу життя, і він має право відкри, відпеча, ну, відкрити всі печаті. І він нам, і він своїм ученикам, він всім нам показав, що жде нас в майбутньому. Це дано тільки Господу Богу. Е, тому що нікому, е, ніхто не може знати. Да? Знають ученики, знає церква, жива церква. Так що, якщо ви хочете пізнавати Бога ближче, узнати Його волю, пожалуйста, я вас всіх запрошую завтра на воскресне онлайн-служіння, яке відбудеться о п'ятнадцятій годині по київському часу. Пишіть мені в лічні сообщення, я вас добавлю, послухайте. Ми будемо завтра дуже хорошу тему розбирати. Вот, і у нас є дуже прекрасна біблійна школа, де ми можемо вивчати начатки, вивчати Слово Божє. В кого відкрите серце для Господа Бога, просимо всіх, всіх, всіх з радістю будемо вчити. На тому і церква, жива, прекрасна церква. Амінь.